Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Знайшов дуже цікавий проект для вас з великою перспективою на дроп їх токена, але ще не підтверджений. Я думаю, ви вже чули про Arkham і що на ньому люди змогли заробити дуже хороші кошти. Так ось, Nansen – це дуже схожа платформа, але вже більш розвинута та трішки краща за Arkham. Якщо зрівнювати по інвестиціям в ці проекти, то щоб ви розуміли, в Arkham було заінвестовано близько 12 мільйонів доларів, а дроп вони видавали бувало, що більше 50 тисяч доларів, якщо ви запрошували певну кількість друзів. А в Nansen, як ви бачите, інвестиції налічують вже близько 88 мільйонів доларів. В три етапи були інвестиції в 2020 році, в 2021 і ще один раз в 2021 на мільйон 20, на 12 мільйонів та на 75 мільйонів доларів. Уявіть можливості цього дропу, якщо він буде. Платформа дуже цікава, якою користуються як спецслужби різних країн для відстежування транзакцій, так і багато китів криптовалюти та інвесторів. Вони вже непогано заробляють на своїх підписках, але вирішили запустити свою платформу Nansen 2.0 з реферальною системою, що і дає надію на дроп. Але якщо його і не буде, то ми нічим не ризикуємо. Витрати на цей проєкт всього 10 хвилин вашого часу. Відразу попереджаю, що ці активності треба виконувати в браузері Google Chrome. В мене на других браузерах була проблема з коннектом MetaMask до платформи. Що ж нам треба зробити? Я вже виконувати не буду, тому що я виконав всі свої активності на всіх аккаунтах, але на цій сторінці я вам покажу і розкажу, що треба зробити. Переходимо за посиланням в моєму телеграм-каналі або в закріпленому коментарі під відео на сторінку проєкту. Тут ми вписуємо свою пошту, проходимо перевірку, що ви не бот, та натискаємо Join WaitList. Після цього нам відправляють лист. Переходимо на пошту та бачимо ось такий лист. Натискаємо Verify Email та нас перекидує на ось цю сторінку з вашим реферальним посиланням. Цим посиланням ви можете ділитися з друзями або прокручувати ще свої аккаунти. Я зробив таких аккаунтів 5, витратив трішки менше години, але в перспективі я буду сподіватися на дуже гарний дроп на всіх аккаунтах. Далі нам треба зареєструватися на самій платформі та законектити свій гаманець. Натискаємо Back to Main Page.
Тут ми натискаємо Sign In, але щоб зареєструватися, треба натиснути Sign Up. Або перейти за другим посиланням, яке буде вести відразу на реєстрацію на цьому проєкті. Тут ми вводимо пошту, яку ви вказували при реєстрації на WaitList, ставимо ось ці галочки, проходимо верифікацію, що ми не робот, та натискаємо Sign Up. Після цього нам відправляють ще один лист на нашу пошту з лінком, по якому ми повинні вписати свій пароль. Натискаємо ось сюди та вводимо пароль, який ви будете використовувати на цьому сайті. Та натискаємо Submit. Все, є, ми зареєструвались. Тепер натискаємо Verify і натискаємо Sign In. Це ми можемо вже закрити. Тут нам треба пройти невелике опитування. Тут натискаємо Work, NFT, Beginner та Social. Тут ви можете ввести свій Telegram та Discord, і я вводив на кожному, так що краще, на мою думку, це все треба прописати, щоб не думали, що ви бот, та натиснути Submit. Все, ми попадаємо на сторінку самого проекту. Тут ви можете самі подивитись, дуже цікаво все, краще, ніж Arkham, мені більше сподобалось, більше можливостей та більше мереж. Але нам потрібно не це. Нам треба натиснути ось тут та натиснути Connect Wallet. Треба законектити свій гаманець. Натискаємо MetaMask, Next, Connect та Sign In. Все, наш гаманець підключений. Тут ми можемо його відключити, але нам це не потрібно. Далі ми натискаємо портфоліо і бачимо, що наш гаманець тут вже підключений. Ну що ж, друзі, ви також можете подивитись, рекомендую подивитись та попрацювати на цьому сайті. Ви зможете знайти для себе щось цікаве та користуватися ним. А також, якщо вам буде дуже потрібно цим сайтом користуватися, ви можете також купити підписку, ну це вже на ваш вибір. На цьому все. Досить прості дії, але дуже цікава перспектива. Що ж, друзі, переходьте на мій канал, там є 4 перспективні проекти, по яким треба зробити активності якомога швидше. Дуже зверніть увагу на MELON. Вже скоро дроп токенів. Всім гарного дня, бережіть себе. Пока-пока.